Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете відновити втрачені документи, які встановлюють факт вашої інвалідності, або втрачені документи, які встановлюють факт інвалідності вашої дитини. Є декілька варіантів. Якщо ви втратили медичні документи через бойові дії, через переїзди, евакуацію, є декілька способів їх відновити. Перший із них – це для того, щоб відновити вам медичну вашу документацію, результати обстежень, лікування, проведення стаціонарних, оперативних втручань, реабілітаційні рекомендації, вам необхідно звернутися до сімейного або будь-якого іншого лікаря первинної ланки за вашим місцем перебування. Лікар зможе відновити ваші медичні документи через електронну систему охорони здоров'я або ж проведе додаткові обстеження для продовження вашого лікування. Для відновлення документів, які належать особі з інвалідністю, ви можете також звернутися до органів соціального захисту населення, який має доступ до централізованого банку даних осіб з інвалідністю і може надати вам інформацію про групу і причину раніше встановленої інвалідності. Також для відновлення інших документів або безпосередньо довідки МСЕКу чи необхідності проходження медико-соціальної експертизи ви можете звернутися до медико-соціальної експертної комісії безпосередньо за вашим місцем перебування, і відповідно лікарі МСЕК спільно з лікарями закладів охорони здоров'я підкажуть способи розв'язання ваших проблемних питань. Також хочу нагадати, що якщо ви маєте інвалідність, ви чи ваша дитинка, то ви маєте право отримувати всі передбачені чинним законодавством пільги та виплати відповідно від держави, незалежно від того, пройшли ви обстеження, бо ви мені дуже часто про це задаєте питання, тобто чи продовжили вам інвалідність чи ні, ви маєте право отримувати надалі виплати і пільги, адже це передбачено чинним законодавством України.